Фактично закон не каже про те, що будуть забирати квартири на користь ВПО. Закон лише встановлює нові механізми та нові можливості для того, щоб держава та територіальні громади могли забезпечувати ВПО, особ з статусом ВПО, безпосередньо житлом, в якому вони потребують. Щодо фактичного передачі житла з комунальної власності, це не є якоюсь новою фішкою, як це можна сказати, законодавства. Особи, які вмерли і не мають спадкоємців, вони не можуть передати будь-якій особі це житло, крім територіальної громади, яка отримує його власність через суд. Після того, як вона отримує це майно у власність, вона формує свій житловий фонд та передає це майно іншим особам відповідно до певного списку та черговості цих осіб. Під час війни особи, які втратили майно і будь-яке житло на території, де вони раніше проживали і знаходяться переїхали до нас вимушено. Якщо вони в першу чергу будуть потребувати житла, тобто в них немає коштів або іншого житла на нашій території, де б вони могли проживати у власності, в такому випадку я думаю, що вони дійсно будуть в пріоритеті щодо цієї програми.